У Кривому Розі на Дніпропетровщині через ворожу ракетну атаку загинула жінка. Їй було сорок сім років. Вибухи в місті пролунали одразу після попередження повітряних сил про загрозу балістики. Попередньо відомо про одного потерпілого, поцілили по інфраструктурі, сталася пожежа. Місцеві спільноти соцмереж повідомляють про вибиті вікна в кількох багатоповерхівках. Кількість потерпілих від удару по Одеському порту тим часом зросла до двох людей. У військовій адміністрації уточнили, що загинули четверо членів екіпажу судна, усі громадяни Сирії. Наймолодшому було вісімнадцять років, найстаршому двадцять чотири. Ще один моряк та працівник порту дістали поранення. Росіяни навмисно вдарили ракетою по двох цивільних суднах, коли вони стояли під завантаження пшеницею, яку мали доправити до Алжиру. Внаслідок атаки пошкоджена і портова інфраструктура. Вночі росіяни атакували авіацію село Червоний Маяк, це вже Херсонщина. КАБ влучив в будинок, постраждали чоловік та жінка, ще двоє людей загинули та семеро поранені. З них двоє шістнадцятирічних хлопців, за якими окупанти влаштували полювання із дронів. Загалом за добу на Херсонщині обстріляно сорок одне село та обласний центр, пошкоджено три багатоповерхівки і вісім приватних будинків. Понад вісімдесят вибухів напередодні пролунали на Сумщині. У Миропільській громаді є постраждалий чоловік. Ну а вночі Дніпро масово атакували безпілотники. сорокадворічний чоловік дістав поранення, його ушпиталили, частково зруйновані два приватні будинки і гараж, і ще з десяток осель понівечені. Кореспондентка Т С Н Анастасія Невірна з нами наживо просто зараз. Насте, отже, наскільки серйозні руйнування, що з людьми, яка інформація на цю годину?
Вітаю, Свято. Ми зараз поруч із будинком, в який влучив російський, російський шахед, точніше, поруч із тим, що залишилось від цього будинку. І буквально перед включенням ми поспілкувалися з власником цієї оселі, паном Олександром. Вони з дружиною саме були вдома, коли на їх подвір'я прилетів дрон. І ось що чоловік розповідає, якою була для них ця ніч.
двадцять другій годині ночі роздався вибух, загорівся газогін, вискочили, почали тушити. Приїхали МЧСники, допомогли. До цього десь разів двадцять, якщо не більше, прилітало навкруги. Ну і до нас завітало. Дуже потужний, і стіна нас оця врятувала з жінкою. Бо ми вже спали і спали е, в старій часті, частині будинку на протилежному боці.
Взагалі Дніпро цієї ночі пережив дуже потужну атаку шахедів. Розпочалась вона близько двадцять другої вечора, і вибухи лунали майже безперервно або там з короткими перервами. Їх було більше двох десятків, і наслідки цих, цієї атаки добре видно саме тут. Зруйновані або частково зруйновані кілька будинків, десяток цих будинків пошкоджений. Також били по інфраструктурним об'єктам, там зайнялися пожежі, більшість цих, більшість цих пожеж вже приборкані, тільки на одному з підприємств досі триває, триває гасіння. І, до речі, вчора ввечері з'являлася інформація, що під завалами можуть бути люди, але, на щастя, вона не підтвердилась. Тільки вже зранку до медиків звернувся один чоловік сорока двох років, з його з у середньому стані ушпиталили, але загрози його життю немає. Щодо пошкоджених будинків, то ми поспілкувалися також ще з однією жінкою, яка мешкає тут поруч з цим зруйнованим, і вона розповіла, що, власне, її життя врятував пес, який почав вити, кричати, і врешті вони вдвох залишились цілі, стали завдяки собаці. Прошу послухати.
За минут п'ять до цього, що произошло, почав сильно вити собака. І лапами мені штовхає, штовхає. Я думала, що він здурів. Я його запустила в хату на велике, запустила, а він мене кидає, я падаю в этот момент стекла, і він со мною. І ми вместе з собакою оказались живі і здорові. Без одного окна, без крыши, ну, собака – це ангел-хранитель.
А вже зранку гучно було у Кривому Розі. Ворог атакував місто двома балістичними ракетами, пошкоджена цивільна інфраструктура і дуже багато пошкоджень у багатоповерхівках навколо. Постраждали об'єкти бізнесу, розташовані поруч, і там вже розгортається штаб допомоги. І, е, на жаль, загинула жінка, якій було сорок сім років, вона їхала просто в тролейбусі поруч. Також відомо про двох поранених, один в лікарні, другому надали допомогу на місці. На цю хвилину у мене вся інформація. Свята.
Дякую тобі за велику кількість подробиць. Кореспондентка Т С Н Анастасія Невірна з міста Дніпро про наслідки ворожих атак. А по цьому місту вдарили вночі, а вранці атакували ракетою Кривий Ріг.